У Трампа поступово змінюють позицію щодо війни Росії проти України. Поведінка Кремля дратує Трампа. Якщо США підуть з мирного процесу, це стане провалом Трампа. Зеленський оголосив про плани на можливу зустріч із Путіним. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Адміністрація президента США Трампа останнім часом поступово змінює свою позицію щодо війни в Україні. Американські чиновники демонструють дедалі більше нетерпіння до російського лідера Володимира Путіна, оскільки зростають підозри. Саме він, а не президент України Володимир Зеленський, може бути головною перешкодою до миру. Про це повідомляє британське видання Financial Times. Цитата з матеріалу. В американців була спрощена ідея. Давайте зачаруємо Росію, чинитимемо тиск на Зеленського і ми отримаємо угоду. Виявилося, що просто зачарувати Росію недостатньо, каже Вольфганг Ішингер, колишній посол Німеччини в США. Найбажаніша мета Трампа – припинення вогню, що могло б призвести до мирних перемовин і завершення війни, наразі для нього недосяжна. Путін відкинув усі заклики припинити бойові дії, навіть попри жорсткі санкції. Ця демонстративна непримиренність Росії, як зазначають спостерігачі, дратує Трампа. Цитата. У його спілкуванні відчувається розчарування. Можливо, він розуміє, що занадто багато чого позбувся і нічого не отримав натомість, сказав колишній посол США в Росії Майкл Макфол. Адміністрації Трампа також дедалі складніше покладати провину за продовження бойових дій на українців. Останніми тижнями Зеленський наполегливо демонструє готовність до співпраці. Відносини між Києвом і Вашингтоном покращилися після конфлікту у овальному кабінеті, зокрема завдяки підписанню угоди про корисні копалини. Проте залишається незрозумілим, чи справді Трамп переорієнтувався на підтримку України, чи просто прагне покарати Росію за її непокорність, зазначає Еф Ті. Цитата. Трамп безумовно бачить, що Путін не йде на зустріч, але я не впевнений, що наслідком цього стане значущий тиск на Путіна, сказав Ерік Грін, колишній помічник президента Джо Байдена в Раді нацбезпеки. Тим часом експерти вказують, що Росія робить ставку на втрату терпіння з боку США у мирному процесі. Ще одна цитата Макфола. Путін грає в довгу гру і думає, що час на його боці. Він розраховує, що Трамп втратить інтерес, а американці припинять військову допомогу. І це послабить українську армію, зазначив Макфол. Водночас деякі експерти вважають, ризик того, що президент США відмовиться від України, в останні тижні зменшився. Так, науковий співробітник Ради з міжнародних відносин Томас Рем зазначає, Трампу буде важко реалізувати одну зі своїх ключових цілей – перезавантаження відносин з Росією без попереднього вирішення українського питання. Цитата. «Занадто багато поставлено на карту. Так, він все ще може піти з України, але якщо він це зробить, це буде занадто схоже на провал». Тим часом президент України Володимир Зеленський заявив, про що міг би домовитися з Путіним у Стамбулі. В інтерв'ю Ліберасьйон він сказав: на можливій зустрічі з Путіним може йтися про припинення вогню та обмін полонених. Цитата. «Якщо зустрінемося з ним, ми маємо вийти з політичною перемогою, припиненням вогню, обміном полоненими за принципом всіх на всіх або чимось на кшталт цього», сказав Зеленський. Він також наголосив: важливо чітко визначити мету можливої зустрічі з Путіним. Цитата. «Ми з ним не можемо зараз домовитися про все, це неможливо. Але ми повинні знайти якийсь формат, щоб покласти край війні», підкреслив Зеленський. Центральне питання, за його словами, реалізація припинення вогню. Цитата. «Росіяни не довірятимуть нам, ми не довірятимемо росіянам», пояснив він. Гарантувати дотримання такої домовленості могли б лише зовнішні посередники. Тому Україна наполягає на необхідності надійного збалансованого посередництва, яке поважають обидві сторони. За словами президента, потенційним гарантом такого механізму могли б стати Сполучені Штати. Нагадаємо, Зеленський раніше підтвердив готовність поїхати до Туреччини на перемовини. Він підкреслив, готовий говорити лише з Путіним. У Кремлі ж можливість візиту Путіна до Туреччини наразі не коментують.